Ну, давайте перше запитання. Зразу, тобто по заводу продтоварів. Ну, ви знаєте, склалася ситуація така в окрузі. Не хочу нікого ні в чому там звинувачувати, але тільки один завод продтоварів зараз працює. Тобто ти, завод продтоварів ще був в Вільшані. Він взагалі там розібраний, камня на камні не, не залишилось. Да, тобто, хто причетний до цього? Ну, знаєте, я не прокурор, щоб відповідати, але ви ж не дурні люди, ви ж розумієте, що конкуренція нікому не, ніколи не потрібна. Ваші люди в Бурині знають, що хто причетний, я так знаю по дев'яносто відсотків, тому що навіть коли, коли перший раз я спілкувався з деякими чиновниками, і вони почули, що кандидатом буде Саєнко, вони схопили за голову і прийшли і сказали, як вони будуть агітувати в Бурині, розумієте? Як вони будуть агітувати в Вільшані, де заводу нема. Тому, на жаль, ну не запрацює цей завод. Не запрацює, бо конкуренція в наших умовах, вона нікому не потрібна. Отака ситуація. А, а якщо ще і влада до цього, ну, причетна, ви ж розумієте, якщо влада кандидата виставила людину, у якої є вже завод продтоварів, то, вибачте, ну, другий завод продтоварів вже нікому не потрібен, розумієте? І ви повинні це розуміти. І тут справа не в Тишковці. Ну, що ви хочете до... Ви прийшли до пішака і хочете, щоб він... Їм грають і грають люди, які сидять наверху. І зверху вони сидять і грають. І ви повинні це зрозуміти. Стосовно ціни на молоко. Ви пам'ятаєте, як Азаров казав два роки тому назад, ціна на молоко буде три гривні. Де ця ціна? Її немає. Ви знаєте, що сьогодні прийнята постанова Кабінету міністрів, яка забороняє приймати молоко вже три тижні чи скільки дешевше, ніж два двадцять. Так ви знаєте, що вони роблять? От приїздить завод в Липовій долині, в Липово-Долинському районі, і беруть зараз аналіз на білок. Беруть аналіз на білок, а потім бабці кажуть, а тут білко, білка у вас мало, тому не гривня вісімдесят буде ціна, і не два двадцять, а гривня шістдесят. Зрозуміло, да? А чому? Тому що вся мафія, яка є молочна, вона підпорядкована вертикалі влади. І вони творять, що хочуть. І поки буде така ситуація, як зараз є при владі, ви правди не знайдете.
Ми їх зупинимо. Батьківщина.